Одноденний заробіток на допомогу Збройним силам України. Позашляховик марки Ford Ranger для воїнів-земляків Сухополов'янська громада придбала власним коштом.
Нами була започаткована ініціатива щодо акумуляції середньоденного заробітку працівників, всіх наших працівників нашої громади по збору коштів для придбання пікапа, бо було чергове звернення від однієї з військових частин, що є потреба придбати пікап.
До збору долучилися всі працівники сільської ради, суб'єкти господарювання, депутати. Волонтерська команда благодійного фонду «Ангели Укріїни» допомогла придбати пікап.
У нас є знайомі на кордоні, які ці машини доставляють в Україну. Ми безпосередньо їздимо за цими автомобілями, трошечки їх обслужуємо, готовимо до того стану, до якого він потрібний, ну, належним чином. Деякі запчастини міняємо.
Придбання, доставка, частковий ремонт обійшлись громаді у двісті тридцять тисяч гривень. Залізний кінь готовий до експлуатації. Автівку екіпірують всім необхідним – продуктами харчування, речами першої необхідності, великодніми смаколиками.
Я теж хочу подякувати всім людям, які долучаються до збору, які нам довіряють, які приносять до нас в магазини продукти на точки збору. Зараз у нас ідуть збори на сухі супи, то і всю зелень, петрушку, окроп, все люди зрізають від своїх городів і приносять до нас. А в нас є дівчатка-трудівнички, які це все переробляють, сушать, і потім ми веземо хлопцям наші смачні сухі супи, які вони зможуть будь-коли приготувати, залити кипятком, і вони вже не голодні. Наші дівчата все це готовлять, і ми нашим хлопцям передаємо, ми їх підтримуємо. Дякую всім, хто нам довіряє і хто нас підтримує.
Хочу подякувати, висловити подяку всім нашим мешканцям міста, району, знайомим з України, всієї України, нашої держави, за допомогу, за донати, за те, що люди, чужі люди даже дають нам машини на виплату в борги. Хочу вам подякувати також. Дякую людям, які безпосередньо долучаються до збору.
четвертого травня команда волонтерів благодійного фонду разом з Денисом Росовським, очільником Сухополов'янської громади, вирушили на Куп'янсько-Лиманський, Авдіївський напрямок, не оминули і Покровськ. Захисники земляків чекали з нетерпінням.
Хочемо подякувати Сухополов'янській громаді та команді волонтера В'ячеслава Мережка за придбаний автомобіль для нашого підрозділу Ford Ranger такий приїхав вже в гарному стані, запакований смаколиками різними. Дуже дякуємо, ви робите гарну справу. Так тримати, все буде Україна.
Не встигли повернутися зі сходу, знову за роботу. На черзі збір продуктів харчування, гігієнічних засобів, засобів від комах, а ще амуніція, спецтехніка. І так щодня до перемоги.
Працюємо далі, разом ми сила. Всім висловлюю велику подяку, хто долучився до збору. Команді В'ячеслава Мережка, ми послідовно з ними співпрацюємо. І працюємо далі разом до перемоги.